Всім доброго дня. Так. Вже пройшло півдня. Наташа з Ігорем вже з'їздили в Тальне, купили цементу. Вже й вибрала огірочки, намочила, посортувала. Ці закривати маленькі, ці на салат. А ці мені треба наквасити. І взялися до другої роботи. Взялися перед хлібчиком заливати площадку. Так, чую, десь коса дерчить. Що там хто робить? Ага. Ярик свої дачі обкосює. Зранку косить кругом. Заразом і на люцерку гляну. Ще буде гарний вкіс люцерки. Дощі йдуть, вона росте. Так, а що з гарбузами? Це люцерка Ярикова, але він нам віддав теличці на сіно, а гарбузи Ярикові. Так, а ну, щось є. О, листя вже сохне. О. Є.
Щось трохи є. Проти тої засухи, що було, то ще можна миритися. Так.
Так, я вже наготовила п'ять баночок. Ми закриваємо в півторачки. Поставлю, хай вкисають. Поки я гралася з огірками, думаю, чи це мені таке вчувається, що дві коси робить. Чи це вже в мене якісь глюки? Ні, таки ж удвох косять. Вже привезла Олежку з садочка і вже косять. Ну як же ж, чоловік косу їй подарив, а собі зремонтував стару. І вдвох. Ну, територія велика, є що косити. Молодці, кругом удвох. Я прожила з чоловіком, що кругом удвох. І діти мої так само, кругом разом, кругом удвох. Площадка вже залита, наче й невеличка, на яку пішло сім мішечків цементу. Але мішечки, правда, по два відра. Зараз маленькі мішечки. Ну, хай застигає. Наташі вже друга зміна. Взялася за огірки. Я їй чуть помогла, помила. Далі вже її робота. Це вона крише кусочками. Це мої улюблені огірочки з кропом. А потім ще буде малесенькі закривати з кетчупом. Йду я по теличку прижену, а тоді покажу, що вона буде робити з кетчупом. <laughs> Дивіться, який зелений город після дискування. І як гарно зійшов ячмінь, наче після сівалки весною сіяний, ще краще. Йолки-палки, чи це, не знаю. Це він так висипався. Що ж це він так зійшов, ще й густо так. Ну тут, де ось густо, то там полягло було трохи. Не взяв, не підібрав або що. Ну він так старався, комбайнер, прямо землею горнув, щоб його підібрати. Оце то да. Ще вчора трошки менше було видно, а сьогодні сонечко вигріло, жарко так, і він так гарно росте.
Що, йдемо додому? Мілка, додому йдемо? Яка ти серйозна. Га? М? Ой, мушкарня, да? Йдемо додому? Ну, ну, пішли додому, пішли. Кусають тебе гедзи, да, пішли. Пішли, я тут. Мілка, пішли. На. Пішли, пішли. Не здумай на город чкурнути. Йди сюди, йди. На, на. Мілочка, йди сюди. На, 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 йди. Пішли додому, пішли. Пішли, на, на, пішли. Я пішла. Ти йдеш? Не хочеш лишатися, ні? Пішли, не сюди, не в ці ворота, ні, пішли. Да, да. Біжить додому, бо там є обмішечка, є яблучко, грушечка. Йди, йди, чого злякалася? Качки злякалася? Жарко, 6 часов вечора, а на дворі прямо такий відпар.
Тепер розказуй, що ти робиш.
Накришила огірки, кинула сюди стакан цукру один. Десь 3 ложки таких повненьких солі столових. Тепер душу часник. Ну, там пише в рецепті дві великі головки. Ну, у мене так вийшло десь 2,5, щоб добре часничком було чути. Душу їх на прес.
Мені з усіх огірків оці огірочки самі лучші. Такими кусочками.
Кому як нравиться.
Да.
Так, тепер сюди одна ложка перцю мелятого. Така щедра ложка. Бачу, тут уже нема що лишати.
А солі приблизно?
Я ж сказала, три ложки.
А, ти казала? А, я вже ж бачиш.
200 мл олії. Ну, стакан. У мене просто кружка більше, то не повна. І пучок кропу. Кріп той висох, а новий ще тільки-тільки вилазить. Тож я придумала собі таке, що щоб не кинути мороженого. Заморожений свіжий кріп, то я собі так. Скільки понравилось. Ох, перець носа крутить.
Перець. Ой.
Ой, думаю, буде достатньо. Зараз це все прямо руками, руки я помила, перемішаю. Коли воно постоїть, ну, стояти потрібно часів 4, а то й 5, щоб добре-добре пустили сік. Тоді ще додам стакан оцту і буду варити.
Ігора теж друга зміна. Після цих дощів заростаємо. Тут вже покосив. А тепер це нам треба згребти і викинути на гній, хай перегниває.
Вже покосили молодята і їдуть поратися. Стасік носить бур'ян на гній. Тут і будяки, і липухи, в общем, всяке різне. Так що не буде їсти його скотина. І Ярик на горизонті. Ми Ігорові наступаємо на п'яти. Кіт на минутку від нас не відходить нікуди. Так, Наташа вже буде закривати огірочки із кетчупом чилі. Це Дануся наша такі любить огірочки.
Так, на ці огірочки з кетчупом я беру таких малюків. Я їх два рази вже пропарила кип'яточком. Тепер зливаю і будемо робити маринад.
Не чекаю, поки вода вихолоне, таке, щоб перший раз то має з півгодини постояли, має трошки більше, поки я вправилася. Цей раз трошки менше, так, щоб мені було не гаряче. Так, а цю будемо хорош, бо ми додамо ще уксусу, цукру, та й додається нам маринад. Так, на 4 літрових баночки в мене рецепт, ну я буду робити на півтора рецепта. На 4, розказую вам на порцію, 4 літрових баночки 200 грам цукру. У мене 300. 2 ложки солі. Я кидаю 3. 200 грам оцту. Де тут моя рідина? І 6 столових ложок кетчупу чилі. Якраз мені на півтори порції виходить пачка. Це все ставимо, кип'ятимо і закатуємо.
Ще докажемо, що з цими огірочками ми робимо.
Да, поки ці маринуються, я закриваю з кетчупом. Ось такий сік уже вони пустили, але ще періодично я їх перемішую, але ще хай постоять. Ще з годинку, мабуть, будуть маринуватися. Потім хвилин 15 від закипання я їх провару у банки і закатаю, бо стерилізувати я не люблю по банках, то я їх вару прямо в каструльці. Тоді в баночку і закатати.
Дуже смачні огірочки.
Ми вже кави попили. Ярик з Анжелою заїхали. Вони вже покосили і на цвинтарі кругом. У нас там є що косити, пів цвинтара рідні. Ой, да, вже роса падає, вже вечір. Йдемо вже віддихати, наробилися за цілий день. Всім на добраніч і спокійної всім ночі. А що таке, Мілка? Щось обзивається.